Інколи ми самі собі здаємо забутими, ніби тіло просто оболонка, ніби бажання не на часі, ніби бути жінкою – це щось, що ми маємо згадати, коли все інше зробимо. Але жіноча енергія, вона нікуди не ділася. Вона не потребує нової білизни, фотосесії чи чужого схвалення. Вона в тобі, у твоєму подиху, у повільному русі, в твоїй тиші. Ця медитація для того, щоб ти знову відчула себе живою, неправильною, не ідеальною, а справжньою. Просто дихай та дозволь собі бути тут. Відчуй, як повітря торкається твоєї шкіри. Це світ доторкається до тебе ніжно і з захопленням. Зроби глибокий вдих і на видиху відпусти все, що стискало тебе. Проведи увагу вниз, до шиї, грудей, живота та стегон. У кожному дотику твого дихання є дозвіл. Дозвіл бути в тілі. Це твоє святе місце не для оцінки, а для чуття. Уяви, що в тобі розцвітає світло, м'яке, ніжне, золотаве. Воно починається знизу живота. Там твій центр, твоя природа. Там народжуються бажання, відчуття та інтуїція.
Відчуй, як це світло розливається в усі боки, у груди, у серце, в шию та живіт. І воно не просто зігріває, воно будить тебе. Згадай, як це бути у собі, коли ти не мусиш нічого робити, коли просто твоя присутність вже достатньо. Повтори подумки або вголос. Я дозволяю собі відчувати. Я тіло, яке гідне насолоди та прийняття. Я жінка, і я жива. Я дозволяю собі відчувати. Я тіло, яке гідне насолоди та прийняття. Я жінка, і я жива. Я дозволяю собі відчувати. Я тіло, яке гідне насолоди та прийняття. Я жінка, і я жива. Повернись до тіла. Поклади руку на серце і на живіт. Подякуй собі. Ніжність живе в тобі, і ти можеш повертатись до неї завжди. Просто обери себе.